Став е, шановний автор, дослідник української старовини, е, провідник української арійської ідеї, е, автор е, шести книжок, автор десяти пісень, які виконують на сьогодні народні артисти України, заслужені артисти України. Шанована в Україні людина Володимир Осипчук Сковорода.
Вітаю, вітаю, шановні.
Ну, е, розпочинайте, я, я тоді підказуйте по ці по пісні там.
Ну от е, е, ту, ту пісню, яку ти ставив, тут тільки що була, можна поставити, так? Е, то ну, тоді я, може, зроблю вступне слово і тоді перейдемо до ти присядь тоді, будь ласка.
Угу. Будь ласка, да. Да.
Ну, шановне товариство, значить, е, наш мов би не дуже багатий, але це вже моя восьма презентація із часу е, виходу в кінці грудня моєї десятирічної праці «Воля Перуна».
Мені так зручно.
Е, причому це така дуже я виклався. Той день, як я побачив цю книгу, в той день я і попав негайно в лікарню, мене печінка вхопила, так? Тобто, ну, я втік від операції, втік з лікарні і поїхав по Україні. Було дві презентації вже в Києві, в будинку вчителя, і в спілці письменників була. Було вже вчора, позавчора ще в Запоріжжі три презентації, де книжку просто розмели до тридцяти екземплярів. І сьогодні ми вже встигли і білокнижнику представитися, і білокнижнику продається ця книжка. І е, домовилися про зустріч у цьому шанованому місці в літературному музеї літературного Дніпро. Я маю вам розказати про цю працю, показати дуже важливі картинки і сказати, що цей вирішальний рік, дві тисячі дванадцятий, коли дуже йде багато різноманітних пригнічень із ложних засобів інформації, зібрана інформація про, не про кінець світу, а про його початок. І я можу повідомити вперше, показати такі дивовижні знаки, духовна зброя. Причому вона відкрилася три дні назад, дякуючи от Верещазі, відкрилася всього кілька днів назад, коли я йому показую оранту київську, так, яка в цій книзі є, і знаки, які є на оранті, вперше дають можливість говорити, що нам Оці три свастики з Київської Софії, да, вони ще невідомі і не працюють. Вони запрацювали, і є чоловіча свастика, яку споганив Гітлер, а вона наша, і ми, і за, ми, і ми за неї теж маємо стояти. Є та свастика жіноча нижня, яку крутять чотири евангелісти, вони крутять цю свастику, свою дію роблять. Але коли з'являються праві сили, які споплюжуються і забороняють, тоді з'являється пророча свастика, де спільна дія, оригінальна свастика, пророча, де спільна дія чоловіче начало, вертикаль і жіноче. І це теж запускається, і тоді це зразу дає можливість говорити, що нашій духоісторії і сорок тисяч років, і двісті тисяч років. Ці матеріали ви познайомитеся, і відповідно я маю приємність вас повідомити, що моя оця праця «Устань у сварзі», яку вас вже презентував, це е, моя, моя реконструкція книги Велеса, тут всі сімдесят сім текстів, тут теж сорок тисяч років. І ви маєте знати, що три четверті книги Велеса присвячені державі Русколань. Тобто це з четвертого по дев'яте століття була держава Русколань. І на берегах Дніпра, столиця була в Києві, там метро Видубичі, Лиса Гора, оте все Голосієва. Воно до сьогодні зберегло навіть отей сам Батас, про який згадує Багрянородний, воно навіть сьогодні селище є Самбурки. І ходячи по цій, по столиці Русколані, і ілюстрації тут ці книжки представлені, ми таким чином вертаємо чоловіків наших русалок. Русалок, як відомо, за тим же Борисом Рибаковим, є двадцять сім. Що таке двадцять сім? Це по, по старовинному три дев'ять. Три дев'ятки – це три дев'ять, це двадцять сім. Три дев'яти царство. І це є Руське царство. Перехід від три дев'ятого до три десятого десятка, е, е, римська десятка, або косий Андріївський хрест. Це різні підходи до одного того самого. За текстом слова полку, е, е, відповідно, працює десять соколів, які віщий Боян запускає. Це все наша задня слава. Тобто Русь, як жіноче начало, це є задня слава великої України. І дев'ять порогів, які тут поряд, да? І ми що з Верещагою досліджували, що назви їх співпадають із дев'ятьма назвами сузір'їв. Це ціла справа, яку треба ще розгорнути. Тобто це відкривається, коли ми усвідомлюємо, що таке свароже коло. Отже, Русь як жінка, Знаходиться е, це чоловіча іпостась Руси Русколань, і руси е, значить, вертаються в чоловічій іпостасі, і е, євреї, які украли чоловіків наших русалок, тут спеціаліст по цьому питанню шановний Ковценко, це ви з ним поговорите. Коли я в свій час почитав книжку «Десинізація», значить, Ємельянова, він повідомив мені вперше, що русалів, які бережуть євреї, теж є двадцять сім. Коли ми зрозуміємо, що цих вогненних речей є двадцять сім, тобто знову три дев'ятки, коли ми пошлюбимо двадцять сім русалок з двадцятьма русалами, отримаємо вогненне число п'ятдесят чотири, плюс дві спільні дії, от вам і число сто вісім, яке скрізь поширюється і навіть в Японії б'ють сто вісім разів у дзвони, вони б'ють у наші дзвони. І тоді те, що ми огнещани, коли говориться книга Велеса, стає на своє місце і, відповідно, наш, маємо свого агнеця, агнець від вогню. Три четверті текстів присвячені державі Русколані, подробицям побудування цій державі, яка весь час то на неї хозари приходили і забирали нашу землю, то приходили варяги, а не варяги. І зверху, да, і у хозарів забирали землю. Але й були і ми від Дажбожої віри, коли працювали е, герої київської легенди, Кий, Щек і Хорев, за якими ховаються сонце, місяць і земля, і їхній батько Ор. Оцей батько Ор, він же Херсант, е, е, в цій книзі є головним героєм, і ми виходимо на усвідомлення свого Спасителя від горішнього неба, а не від нижнього, на якому запановане візантійське християнство. Через те е, я вам хочу зараз подарувати цю надзвичайну духовну зброю, якою володіли головні духовні особи недалеко минулого. Ось Індра тримає в руках духовну зброю. Він тримає горішній триглав і нижній. І ця річ називається у ведизмі ваджра. Ваджра. От, може, ви підкажете цей термін ваджра, несподівано, який я тут теж відкрив.
Ну, вода — це інформація.
А?
Вода — інформація.
В, в, да.
А яра може бути. О, це перший дощик, який спадає.
Е, е, ну, спасибі, але оскільки тут е, ця, ця, ця шістка, да, вона охоплює всю землю, це всеохопна інформація, і відповідно вона зводиться до поняття шести богів, які наскрізно йдуть через книгу Велеса.
От може це бути.
Так? І я вам зараз назву ці імена шести богів, і е, був ось Презентація була вчора буквально у Запоріжжі, зустріч з, з Академією, жіночою академією чарівництва, які вивчають веди, ведичне. І я питаю дівчат, розкішних дівчат, які захотіли зі мною зустрітися, я кажу, ну, хто з вас знайде ваджру в українській мові? Хм. І одна негайно відповіла: ваджру береже таке поняття, відоме вам як ватра. Слово ватру тільки одну ж, ж літеру Ж вставляєш, і ваджра, ваджра, так?
Про вогонь.
Тобто ватра береже вогненну кінець цієї духовної зброї. Ви назвали протилежний, воду, так?
Е, ні, ні, ні. Вода, ну вода теж інформація, а гора — це життя. Тобто інформація про життя. О- Оце таке.
Ні, ну тут цей, цей символ вбирає все, всі шість стихій, всі шість богів, і цей нечуваний, небачений символ е, е, має стати нормою для нас.
Ну так все правильно, воно є.
І я вам зараз покажу ще одну картинку, так, де ця шістка працює. І е, це цікаво, що коли ми припиняємо сварку між шістьма богами, яких мов би заперечили, так, все стає на своє місце. Я е, не бачу цю картинку, яку я хочу побачити. Зараз її треба уважно її шукати, так? Де вона? Зараз дуже цікаво. А, о! А, це не дивіться. Ось я можу пустити по колу. От буквально е, недавно е, знайшов біля Лисої гори в Києві, біля метро Видубичі, знайшов капище, діюче капище Перуна, де оцей знак е, три